Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно смачне запечене м'ясо у духовці, яке можна подавати як повноцінне гаряче блюдо, або ж нарізати до м'ясної нарізки як холодну закуску. Получається смачно, готується просто і безпроблемно. Отож починаємо приготування. Для такого рецепту нам потрібно м'ясо, майонез та сметана, лимон та спеції. Починаємо приготування, все як завжди, дуже просто, неймовірно смачно. У мене ось така от красива велика вирізка. Перед запіканням нам потрібно її просолити та замаринувати. Тому я беру форму, в яку додаю чайну ложку цукру та чайну ложку солі з гіркою. Для того, щоб сіль та цукор швидко розчинилися, з чайника влию зовсім трішки кип'ятка. Ось так перемішаємо. В кип'ятку дуже швидко цукор і сіль розчиняється. Після чого додаю холодну воду та добавлю одну столову ложку соку лимона. В мене лайм. Опускаю в цю водичку наше м'яско. Важливо, щоб м'ясо було повністю покрите маринадом, щоб воно рівномірно просолилося. В такому стані залишіть на столі бодай би на одну годину. М'ясо пробуло у так званому маринаді та замаринувалося. Тепер нам потрібно підготувати пряну суміш, для якої я використовую свіжомелений перець. Також добавлю зовсім трішки цукру і ось так на кінчику чайної ложки солі, сухий часник, паприка, суміш італійських трав, додам коріандр, а також для пікантності зерна гірчиці. До речі, коріандр теж можете додати в зернах. В принципі, суміш спецій ви робіть самостійно по своєму смаку. Ретельно перемішали. Окремо м'ясо не потрібно солити, перчити, воно вже зачищене і, в принципі, промариноване. Я беру сметану та майонез в рівних пропорціях і перемішую до однорідності. Та покриваю наше м'ясо. Після чого беру шматок пергаменту, на дно ламаю один невеличкий лавровий листок. Можна взяти порошок лаврового листка. Ось так посипаю суміш наших прянощів, беру м'ясо і ось цією сметаною з майонезом викладаю вниз на спеції. Залишком маринаду покриваю зверху наше м'ясо. В мене ось така красива вирізка вже покрита маринадом. В принципі, для такого рецепту підходить будь-яке м'ясо, навіть куряче філе. Ось так, не боячись, я щедро посипаю нашими травами. Щедро, не боючись. Чим більше спецій, тим смачніше буде наше м'ясо. Акуратно закриваємо пергаментом Ось так, такий конвертик. Після чого беремо фольгу. Пам'ятаємо, що в нас ось тут знаходиться верх із спеціями. І ми у фольгу так міцно, міцно замотуємо наше м'ясо. І також акуратно закриваємо бока. Беремо форму, в якій будемо м'ясо випікати. Вливаємо буквально сто грам води на дно форми. Так як моя форма скляна, я відправляю її у холодну духовку. З моменту нагрівання буду випікати м'ясо одну годину при температурі сто вісімдесят градусів. І все, м'ясо повністю приготувалося. До речі, чим довше ви його запікаєте, тим структура стає м'якшою і м, такою волокнистою. Направду, дуже, дуже смачне. До будь-якого гарніру, до картоплі, просто на святковий стіл нарізати таке м'ясо виходить, направду, дуже казковим, дуже смачним. І як варіант, саме таке м'ясо, коли воно повністю остине, дуже класно нарізати до м'ясної тарілки. Смак неперевершений і від нього неможливо відірватися. Готується просто, без заморочок, без хлопот. Ваші улюблені спеції додадуть особливого шарму, чудового смаку, і від такого шматка м'яса, даю гарантію, не відмовиться ніхто. Смачно, просто, доступно і доволі універсально. Готуйте, адже це дуже просто, це смачно і доступно. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться на мій канал. Усім смачного!